Отримали одну штуку, всього лиш одну штуку. Інверторний генератор закритого типу на 2,2 номінал. 2,5 пікова. Закритого типу, це значить, що він дуже тихий. Інверторний, це значить, що у нього правильна синусоїда. З ним будуть працювати котли опалення. Ну і взагалі вся техніка. Так, відкриваємо. Ми хотіли завести більше, але нам більше, як завжди, постачальники не дали. Так, торгова марка Zegor. Так упаковано. Тут у нас іде інструкція, гарантія, тут заряджати акумулятор. Оці крабики, вілка, викрутка, лійка. Так. І достаємо. Ось так виглядає. Як чемодан. Тут у нас все як обычно. А, тут, бачите, одна розетка йде, бо у нас було таких 3 кВт, було дві. Тут одна розетка. Так, що у нас тут? Економ режим є. Всі датчики теж є. Этот, сигналізатор низького рівня мастила, індикатор перенавантаження, все стабільно, коротше, все є. Це у нас так включається, виходить. Дросель закриваємо. І можна його на холодну заводити. Заводиться досить легко. Так, 2,2. Так, а ну що тут написано? 2,2 кВт номінал. Пікова 2,5. 18 тисяч, 2 роки гарантії. Одна штучка приїхала. Хто перший забере, того, як говориться, і буде.